Доброго дня всім добрим людям. І так, в самій демократичній державі на планеті, яка має назву Україна, точаться інколи такі доволі незрозумілі процеси, які держава мала би пресікати і пресікати їх на корню. Але цього не буде і, очевидно, не буде ніколи, оскільки всі ті люди, які йдуть до влади, вони впевнені в тому, що вони йдуть косити гроші, заробляти гроші. Хоча нагадую всім, що влада є зло, і той, хто йде до влади, є злою людиною зі злими намірами. Жодного іншого на сьогоднішній день не передбачається, оскільки крайній індивідуалізм, він же ліберальна демократія, він же ліберальний комунізм, переміг червоний проект, і ніколи вже не буде такого єднання, як слово «ми», оскільки крайня індивідуальність перемогла. Ну і оскільки такого не буде вже ніколи, на моє переконання, оскільки, адже ніхто в цьому не зацікавлений, щоб щось змінювати, всі стараються заробити грошей. Ну і з цього випливає одне, що права людини в державі Україна в основній своїй масі це бутафорія, це декларація, яка, грубо кажучи, не має нічого реального і не має нічого під собою, не є відображенням дійсності. І так, у нас є такий закон про військовий обов'язок і військову службу, є наказ Міністерства оборони України 402 про ВЛК, є постанова Кабінету міністрів номер 560. І так, це три такі основні нормативно-правові акти, як люблять казати правники, коли людей бусифікують чи там направляють в армію, і на сьогоднішній день ці всі три нормативно-правові акти фактично не відповідають новій Конституції України. І тому логіка тих людей, які кричать, що Конституція України діє там і так далі, вона хромає, і причому хромає на обидві ноги. Ну і чорним по білому таке там написано в тих, що людина має право надавати свої медичні документи, має право на оскарження, має право пройти повторний огляд. Ну і Конституція там гарантує право на здоров'я і право оскаржити рішення. Нібито все правильно, нібито все добре, але це все поки що на папері. Насправді воно має, картина виглядає трішечки по-іншому. От тебе сьогодні зупинили ТЦКшники, так як я вчора бачив на одній з вулиць біля міськрайонного суду. Зупинили при поліції, взяли під руки, закинули в машину чорний Volkswagen і завезли зразу в ТЦК. Далі працює звичайний сценарій. Через годину ви вже на обліку максимум. Через ще годину ви вже пройшли ВЛК і стали придатними. І через годину ви зараховані, це в цілому за 3 години ви вже зараховані до військової частини. І ви вже є військовослужбовець, навіть якщо у вас є куча довідок, ви реально хворі, там доглядаєте за кимось, чи ви є інвалідом, в тому числі інвалідом до початку масштабного вторгнення агресора. Але система, в принципі, швидко працює. І ви не встигли навіть відкрити рота, як вже кажуть, ну, ви ж маєте право оскаржити, але сарказм полягає в тому, що оскаржуєш ти вже після того, як вони вас вже зарахували до військової частини. Ви є військовослужбовцем, і скільки ви там не рипалися і так далі, це не звільняє від вас від виконання своїх службових обов'язків. І вже ви формально можете там щось нібито і далі оскаржувати, підписувати папірчик і доказувати, що, можливо, вас мобілізували незаконно. Ну і, можливо, або на думку заявника, це фразеологія, яку я завтра розкрию завтра, оскільки ця повномасштабна шизофренія в державі України, вона розвивається на наших з вами очах, вона виражається на папері, вона впроваджується, і на сьогоднішній день держава Україна не зацікавлена, щоб її зупиняти. Чому? Тому що, як я вже звертав вашу увагу на те, що вам, коли ви оскаржуєте, з вас будуть стягувати судовий збір. Тобто фарисеї зацікавлені в тому, щоб ви плодили якнайбільше судових позовів. Хоча на практиці вони пишуть, що право потрібно відновлювати так, щоб не було причини звертатися в людини до суду ще раз. Ну, це на папері, а на практиці воно навпаки розповсюджується з такою швидкістю, що чим більше ви позовів подаєте, тим більше ваших прав порушується, оскільки саме фарисеї, есеї, садукеї зацікавлені в тому, ну, переведу знову ж таки на українську мову, це судді, реєстратори і експерти зацікавлені в тому, щоб ви щонайбільше подавали позовів. І ця пряма зацікавленість суперечить діаметрально тим висновкам, які вони інколи пишуть в інколи правильних рішеннях суду.
Ну і логіка держави проста. Якщо ми вас спочатку посадимо у в'язницю, для прикладу, то у вас буде право на апеляцію, у вас буде право оскаржувати. І це право ви будете використовувати до тих пір, поки вам воно не надоїсть, або поки хоча б один з тих 8 тисяч фарисеїв не задумається, а що ж ми все-таки робимо. Формально ви маєте всі права, але система управління на сьогоднішній день ставить тебе перед фактом і говорить про те, що спочатку ти стоїш перед фактом, що тебе мобілізували, а потім ти починаєш боротися за нібито якусь там міфічну справедливість, яка написана в законах держави України. Ну і це наша реальність, яка не дає людям дружити з головою, оскільки частина людей все-таки спочатку якісь там вирішує проблеми, одна, друга старається вирішити через когось ці проблеми, а потім наступає цей момент, коли вже вирішувати нема з ким і нема чим. Тобто закінчуються піньонзи у вирішателя, а в другого вирішателя закінчиться бажання ці піньонзи брати. Чому? Тому що він вже починає дорожити тим, що його також можуть відправити на передову. І не в тилові десь забезпечення, а можуть відправити прямо на нуль. І оце початок дружби з головою виливається в те, що інколи люди називають, наступає той момент, коли всім все стає байдуже. І ця байдужість, вона на сьогоднішній день стає нашою реальністю. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.